І ось довжина леза тридцять сім сантиметрів, і ми добралися до сухої землі. Так що південь України — це є південь України. тридцять сім сантиметрів і все. А далі порох. Ну, маємо надію на краще. Ну, що я вам можу сказати? Рились, рились, до сухого ми геть не дорилися. Ну ось п'ятдесят сантиметрів це такої вологи. Ну що, ще, ще трошки щось не ж-, не ліпиться геть, але, але, але волога там є. Далі, звісно, буде вже сухіше. Дійшли вже далі, сенсу немає рити. Ну таке, ще, ще ліпиться трошки. Ну, ситуація трошки покращилася, тож в надії те, що пройдуть іще опади, будемо дивитися по ситуації. Все.